Вітання всім шанувальникам футболу, вітаємо всіх вболівальників «Динамо», вболівальників Покрови і тим, кому цікавий футбол Львівщини. Ми перебуваємо на стадіоні «Арена Пустомити», де зараз ось-ось розпочнеться матч, довгоочікуваний матч першої ліги України Ю-19 між командами «Динамо» та Покрова. Відновлюється у нас чемпіонат, розпочинається весняна частина сезону.
Бекстейдж.
Давай сюди, Ворог, давай балон. Давай сюди. Самому треба.
Калюжу, калюжу. Та погодка сьогодні така не дуже футбольна, дуже сира, дуже волога. Поле у відповідному стані, але те все одно те, як його привели до ладу, це не можна не відзначати. Думаю, що така от погода, вона тільки додасть в якомусь сенсі фарб до матчу, буде більш така заруба. Хлопці, які у вас очікування?
Очікування помитись після гри.
Як погодка?
Погодка англійська.
Які очікування перед грою?
Переможні.
З ким граєте?
З Покровою Ю-19.
Сильний суперник?
Хороша команда.
Пацани заряжені.
Ну, естественно.
Така погодка сьогодні взагалі. Я думаю, воротарі сьогодні найбільше в захваті.
Стався, скільки комплектів змінних вони мають. Кажуть, що 3.
Друзі, перший офіційний матч для «Динамо Львів» на новому стадіоні. Відкриття ви бачили, а сьогодні буде перший офіційний матч. Бекстейдж.
Увага! Рівняння на національний стяг. Звучить державний гімн України.
Зараз до фотки.
Все, полетіло, полетіло холодно.
Дощові умови завадили якісно прийняти м'яч. Дивіться, яка довга подача на дальню стійку, але м'яч таки покидає межі поля.
Розставились!
Варто відзначити, що динамівці вперше проводять офіційний матч на саме стадіоні в Пустомитах. Арена Пустомити – це така угода, яка ще розпочалася минулого року. І свої матчі домашні найдоросліший колектив ДЮФА «Динамо» буде проводити саме на цьому стадіоні. Штрафний майданчик, але там динамівці вивели загрозу і розпочинають свою контратаку. Зараз може бути досить небезпечно. Там, скоріш за все, був в офсайді 11-й номер.
Бодя, та не треба йому давати, він 10 метрів поза грою.
Змогли конвертувати, заробити кутовий. А можливо, навіть і в першому. Подача на дальню стійку.
І дуже хороша така подачка на дальню стієчку, але трішечки не вдається зачепитися за м'яч. Але зараз буде ще один готовий.
Ось так, на старті зустрічі. Третій стандарт, якщо говорити про штрафний, який був перед цим, і два кутових. Буде подача в центр штрафного майданчику, але там підхоплюють м'яч гравці Покрови. Але зараз м'яч у «Динамо», знову подача на дальню стійку, і там капітан.
І знову дуже хороший момент зараз був при подачі. На подачах зараз Динамо вже другий моментик собі має. Початок непоганий.
Бо команди давно не грали в чемпіонаті України. Динамо, наприклад, свій крайній матч провело ще в жовтні тур у другому колі, а зараз, отже, нас ще чекає щонайменше 2 місяці.
Ай!
Зараз атака від Покрови. Бачимо, що вже деякі гравці забруднилися, і тут досить груба гра, і стандарт буде з небезпечної позиції.
Дуже небезпечний зараз штрафний. З дуже такої небезпечної точки. Зараз подивимося, що буде.
Ну, зараз біля м'яча бачимо 10-го номера, але він не завдає удару, є удар і гол! Забиває Покрова.
Перший удар, перший гол одразу зі штрафного. Тут не знаю, до кого може бути питання.
І це Володимир Антонюк завдав точного удару. Володимир Антонюк.
Ну, в принципі, удар в воротарський кут.
Моменти є, ви, бля, їх засираєте, потім фулите на рівному місці.
Ну, справді, небезпечна позиція, і там Остап Білоус навряд чи міг справитись з таким філігранним ударом у верхній кут воріт.
Що там? Будь ласка, лікар. Дуй, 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 вже сонечко. Тоді вставай і присідай, присідай.
Саня, та відкрийся, вон зона вільна, Сань.
І зіграли в матчі за право грати в плей-офф меморіалу Юста, де впевнено розгромили ФК Гончари 5-1. Зараз стійка!
Йо-майо, знову!
Мір пробивав, знову він головою небезпечно діяв у карному майданчику гостей.
Три вже таких моменти було, в принципі, що можна було відзначатися, але пропустили один.
Але зараз пресинг. Бачимо ми від «Динамо», і пресинг цей працює. Савка, помагай! Микитин зараз шукає варіанти для продовження атаки. Бачимо Богдан Середа. Богдан Середа б'є з гострого кута, але
Ну який же то удар.
надто слабко для того, аби створити якусь небезпеку.
Знову дуже класний момент, класне перехоплення, але просто немає толкового удару.
Мар'ян, помагай, щоб на 16 мали Тут він швидше послизнувся. Зміщується зараз гравець Покрови, але не надто вдало він завдає удар. Зараз відбирає все-таки Антонюк, віддав передачу вперед. І що ж, зараз Біловус. Планжиєв буде, вочевидь, подавати. Подає на ближню. Зараз «Динамо» з м'ячем. Середа віддає ліворуч на Планжиєва. Планжиєв протягує знову хорошу розрізну передачу на Середу, але тут
Знову супер момент, супер момент.
Пустомити. Зараз Планжиєв пробиває з гострої позиції. Лідер на ринку з пригону авто зі США. І динамівці протягом цієї зими неодноразово зацікавлювали.
Це дуже здорово, це просто офігенний гол.
І зараз гол забиває «Динамо», зрівнює рахунок.
Просто шикарний.
Фактично, з такого моменту зараз Ростислав Байдак відправляє м'яч у ворота. Рахунок став 1-1. Тут досить довго покрутився Байдак, знайшов оцю позицію для удару і відповідає небезпекою гравці Покрови.
Що за момент просто?
І зараз черговий момент, зараз незадовго до перерви.
Супер момент.
Олег Боднар зараз чудово пробиває, нічого не додає арбітр. Перший тайм завершується. 1-1, побачили ми багато боротьби, це точно.
Дуже непоганий перший тайм, в принципі, вийшов. Суперника моментів майже не було, крім того штрафного. Ми пару разів перевірили штанги, каркаси. Я думаю, мали би закривати в першому таймі з рахунком 3-1 десь суперника, але поки 1-1 це вже непогано.
Ще раз кажу.
Футбол, тим він цікавіший і краще дивиться, більше моментів виникає. Обрізати 7 чоловік групи атаки для суперника. Тим більше, що нас, ми ж залишилися двох центральних, вони 2 в 2 і грають. По такому болоті, якщо рукою кинь, ногою, блін, точно вибіг, хоча б в зону там, де знаходиться наш гравець. Швиденько йде вихід, блін, вони зацепились, блін, поставили, блін, Савця чи Боді, блін, фланги піджали, все. 6-5 можемо вийти, 6-4 можемо вийти. У нас завжди буде чисельна перевага. Постійно хочете, блін, загасити, блін, швидкість загальну команду. Та так не заб'ємо ми гол. Раз, блін. Андрюха, на оборону питань нема. Мені треба, щоб ти ще атакував, блін, трошки гостро, блін. Що то за удар ближній був? Подача, там три чоловіка, або пробий нормально. Тебе ніхто не накриває. Ну йди ще з м'ячем, дай йому між ушей, блін, чи байдака вже знайде, чи може там Савка стигне, блін, другу лінію атаки, закатуйте м'яч, блін, в ворота. Ми вже, блін, неділю тренуємося на траві. Вони привикли до своєї, як там, боску арени, полянка, все, вони вже то не клеїться. Якби ти не скоротаєшся, то ми лошари будемо конкретні. Що тобі ще треба? Регбійні ворота, щоб підняли трошки? Ну так для чого ти його взагалі піднімаєш по такому путі? Ну то м'яч він ж не він що так сильно пригнув? Трошки хоч не.
Тут Бодя грає, і тут Олег завжди капітан грає.
А що він грає, він нас допоміжний, а тоді в нас вивільняється Змір, блядь.
Мені не сідати, завжди
Не Якщо піднімається, блядь, якщо грає, блядь, ще раз, блядь,
Так, все, другий тайм полетіли. Все в наших ногах, руках.
Шановні вболівальники, знову вриваємось на арену Пустомити, де зараз розпочався другий тайм поєдинку 9-го туру першої ліги Ю-19 між Динамо Львів та Львівською Покровою. Дербі на стадіоні Арена Пустомити. Рахунок 1-1 за підсумками першої половини гри.
Та блін, я бачу, що ти хочеш? Та грай до кінця, може не було. Може ззаді гравець.
Покрова. Зараз Антонюк блокує звір удар. Удар капітана Покрови блокує капітан Динамо. Біловус зараз тягне. Ось дуже-дуже гаряче, дуже небезпечно було в ці секунди.
Дуже небезпечно зараз було біля воріт Динамо, але вдається зараз відбитися.
Покрова, я зазначу, грала під назвою Покрова Куликів 2. Зараз тут наче вдалося забити Покрові, але арбітр завчасно підняв прапорець, фіксуючи офсайд. А Динамо зазнало поразки від перекладина зараз і забиває. Тут забиває Покрова. Від перекладини під поперечку пробивав і красивий м'яч таки забиває львівська команда Покрова.
Вже замічу.
Поки що сценарій не надто вдалий для команди Тараса Чопика. Віддає, він скидає на Микитина, Микитин протягує м'яч вперед, але надійний підкат зараз у виконанні Покрови. І тут забиває Покрова, рахунок 1-3. І тут все-таки важко розібратися, можливо, на дальню стійку була передача. Але тим не менш Покрова забиває третій м'яч. Цікаво все-таки побачити, що вигадають підопічні Тараса Чопика. Ну, поки що важко згадати якісь потенційно гольові моменти від «Динамо» в другому таймі. Лабек, що ж, не часто ми впродовж останнього часу бачимо, як «Динамо» підходить до штрафного суперника. Зараз все-таки відібрали м'яч. Боднар перехоплює, Боднар віддає він на Лабика. Лабик зараз міг виходити віч-навіч із голкіпером, але бачимо Планжиєв. Не вдається його спинити навіть підкатом. Планжиєв виконує простріл, але знову ж таки, якщо відзначати когось в складі «Динамо», можливо, я б відзначив насамперед Ростислава Байдака. Віктор Борух подає до штрафного. Там зараз є Роман Звір. Роман Звір пробиває! Абсолютно самотній був там капітан «Динамо». Зараз помилка, помилка. І стандарт тут штрафний на користь «Динамо». Дає на Білоуса і арбітр сповіщає про завершення цього поєдинку. І з рахунком 3-1 Покрова перемагає «Динамо Ю-19».
На жаль, поступаємось 1-3. Провальний вийшов другий тайм, фактично без моментів у порівнянні з першим таймом. Другий, звісно, вийшов взагалі не такий. Нічого, що треба дуже багато працювати, дуже багато працювати.
Що ви двоє з цим, блядь, великим кучерявим вратарем на штрафному зробили? Що там відбулося? Поясніть. Ну роз'ясніть мені двоє з Остапом, що як чекаю, б'є просто низом, м'яч залітає в ворота.
Просто пролетів.
Тобто м'яч, понятно, він накачаний, то він, блядь, літає, просто прилетів, а блядь, все чи що, я не розумію.
Ти чому не зіграв перші по м'ячу? Він що, далеко від тебе летів?
На ближню.
На яку, як не на ближню, як м'яч на дальню залітає. Як на ближню летів, поясніть мені. З космосу чи що? Були моменти непогані, перший тайм хороший, блядь. І грали, блядь. Якби витримували те, що ми вибрали, ще раз вам говорю, але потім, коли почали сили покидати, блядь, почали вже там позицію не закривати, там не добігати, ні одного випередження немає, ні одного підбору немає, блядь, і дуже важко грати. Особливо, коли просто, блядь, люди, які, блядь, обезсилені, блядь, підбігають і просто товчуть по ногах, блядь, роблять навколо, блядь, карного майданчика, блядь, купу штрафних, блядь. Як ми, на що ми сподіваємося? Нема претензій ніяких, не знаєте, так. Тому що знову не до кінця вірити в свої сили, блядь. Там ножки прибираємо, блядь. Футбол, блядь, гра для мужчин, блядь, які не бояться, блядь, травмуватися, блядь, не бояться, блядь, піти на загострення, блядь, не перестраховуватися, щоб зайвий раз не помилитися, блядь. Тому дехто добуває перемоги в таких матчах, а дехто слухає, як суперник, блядь, радіє з неї. Хочете ту ситуацію виправляти, то будемо виправляти. Як ні, то кину вам м'яч, блядь, поділю вас на дві команди і грайте в футбол, блядь, на всіх тренуваннях. Може, ви так виростете, блядь, краще футболістів, чим після навчання. Давайте, не опускайте голову, хоча куди вам вже її піднімати, блядь.